Что-то у вас сбоку за орнамент. На рубашке, не рубашке, вот это вот, вот тут.
Это украинская вышивка.
Нет, я знаю, что украинский народный костюм — это вышиванка, но вот таких вот штучек, как вот это вот сбоку, я не видела.
Вот этих?
Да.
Это киевская культура, одна из древнейших культур славян на территории Украины и в принципе.
Вам тяжело разговаривать на русском языке?
А вы хотите украинский услышать?
Ну, если вам проще, то пожалуйста.
Мне все равно на каком.
Мне кажется, просто он вызывает у вас небольшие сложности.
Конечно, я же его никогда не учил. Вот с вами вот так общаясь, по чуть-чуть что-то запомнил, вот и все. <laughs> Мне достаточно этого знать. Больше не надо его учить.
Вы можете не утруждаться, можете разговаривать на своем языке.
Чудово. Це дуже, дуже файно, що ви розумієте нашу українську мову. Все, що я скажу зараз про археологічну київську культуру 3 століття нашої ери, ви повністю зрозумієте. Чи не так?
Да.
Що я сказав?
Но вы сказали, что расскажете мне про культуру археологическую, по-моему, Киевской Руси третьего столетия, и спросили, пойму ли я все это.
<laughs> Да, тільки ось не Київської Русі, а це київська археологічна культура 3 століття.
А, ну, вот, я немножечко, именно я забыла, что вы сказали. Я поняла суть, я просто быстро было сказано и забылась уже.
Угу. Чудово. А які ви знаєте, на вашій землі були тоді культури археологічні?
Я не интересуюсь историей и археологией.
Чому?
Немножечко другая специфика.
Специфіка? В чому?
Естественные науки.
Угу. Тобто ви взагалі не знаєте історію Росії як такової?
Ну, у меня с историей долгая история. Давайте мы не будем вникать в мое изучение истории.
Ну ок. <laughs> Не будемо вникати.
Я знаю историю 20 века, мне достаточно.
Скажіть, в якому році почалась Друга світова війна?
В 39-м,
Угу. А якого числа?
1 сентября.
Чудово. А Перша світова коли почалась?
Ой, в 914-м, но дату я не вспомню число.
Ну, і то добре. Скажіть, будь ласка, а що зробив Радянський Союз 17 вересня 1939 року?
1900, какой год?
39-й.
39-й. А вересень это сентябрь.
Да-да-да.
А что он сделал?
Ну, вже йде Друга світова війна, так? 1 числа вона почалась, а 17-го...
Да. А 17-го что было, это было уже 17-го.
Хорошо, давайте по-іншому. Що було за тиждень до початку Другої світової війни?
Ну, подписали, по-моему, пакт о ненападении, оно называется как раз-таки.
Так.
Германия с Советским Союзом.
Плюс секретний протокол.
А, ну,
Так? Що в секретному протоколі було?
это секретно, то он и секретный.
<laughs> Так, це точно. Ось він уже не дуже секретний, він уже є перед нами. Розсекречений.
Я не утверждаю, что я хорошо знаю, я знаю какие-то базовые вещи.
Ну, ось написано про те, що вони, ну, тобто Радянський Союз і Германія мають кордон по річках Нерев, Вісли і Сан. Тобто у них кордон буде проходити по Віслі, Нерві і Сану.
Мгм.
Це річки в Польській Республіці. Тобто щось з польською державою буде.
Мгм.
Так? Через тиждень.
Ну,
Чи через два, чи через три.
ну,
Через тиждень Гітлер нападає на Польщу. А через 2 тижні радянські війська вводять свій контингент на територію Польської Республіки. Так? Ось що сталося 17 вересня.
ну. Я листочек помяла.
Скажіть, як це можна назвати? В принципі, от, ну, Радянський Союз вводить війська в Польщу. Що це таке? По факту.
По факту все, что происходит последние лет 100,
<laughs> Да. Тут я згідний. Ну, в принципі, не останні 100 років, а всю історію людства.
да, в принципе, все время.
Да. А мене в даному випадку цікавить, от, як можна назвати те, що радянські війська зайшли на територію Польщі? Як це назвати?
Ну, теоретически Польша-то тоже входила в состав Союза, поэтому
В якому сенсі? Нікуди вона не входила.
очень сложно, очень.
Це незалежна держава. Це незалежна держава була. <laughs> Нікуди вона не входила.
Я не очень сложно.
Давайте так, це можна назвати агресією?
Думаю, нет, потому что агрессию в данной ситуации проявляла Германия.
Чому? Так. З одної сторони, а Радянський Союз з іншого.
Да.
Чому не можна назвати?
Но я думаю, все-таки Союз выступал бы за оставление Польши независимости. А Германия — это уже другое.
То чому ж він не дав їй незалежність після того, як захопив? Дивіться,
Вы у меня это спрашиваете?
між Радянським Союзом...
Не то, что меня, моей бабушки в планах тогда не было.
<laughs>
Я не знаю, что там было. Я не свидетель.
Ну це ж очевидно, що є незалежна держава Польща, на яку нападає з одного боку Германія, з іншої сторони Радянський Союз. В поляків зараз це називають четвертим поділом Польщі. До того три поділи Польщі були в 18 столітті, так само ділили там Російська імперія,
Ну, бедная, ну, поляки, что с ними?
Прусія, Австрія, так. Але момент такий, між Радянським Союзом і Польською Республікою існувало як мінімум три основних договори, це Рижський і протокол Литвинова та договір про ненапад, які Радянський Союз порушив.
Почему радянский, вы говорите?
Ну, тому що це українська мова.
А что это значит, радянский?
Радянщина, радянська. Це значить Совєтський Союз. Так що, можна це називати, коли порушують договори, три договори порушили, можна це називати агресією, нападом в спину.
Мне все равно, уже что было, то было.
Згідний. От, знаєте, від часті згідний з вами. Але є такий момент, коли Україна зараз в сучасному, так? В сучасному плані, в сучасному часі, Україна зараз якраз фактично те саме повторюється по історії, що було в Польщі. Існувало три основних, як мінімум, договори з Росією про, знову таки, українсько-російський кордон 2003 року, про дружбу і, ну, там, дружба і сотрудничество, да, 97-го року, про Будапештський меморандум, про те, що кожен має поважати кордони один одного. Все це було порушено так само Росією в 2014 році.
Но вам ли не знать, что если бы не события 24 года, которые начались в феврале, то Украина точно так же бы напала. Ну, я, наверное, громко говорю, но примерно какие-то боевые действия тоже начались, только уже по инициативе Украины.
<laughs> Тобто Україна напала б на Росію.
Больше чем уверена.
А навіщо?
Но это уже другой вопрос.
Ну, в даному випадку у нас
Вот вы житель, насколько я понимаю, Киевской области, Киева, да?
Так.
Так. А я проживала на території Луганської області. Я бачила дуже багато і більше, ніж ви бачили.
А. Чудово. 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 То ви біженка виходить.
Ну, те боже, на кого мне обижаться? У меня все прекрасно.
Ні, біженка – це біженка.
А мне просто обиженка послышалась.
<laughs> Ні, біженка. Ви, виходить, біженка з Луганської області.
Нет.
А, ви там знаходитесь.
Ну, нет.
Ладно, менше з тим. Мене більше цікавить, от скажіть, будь ласка, як би оті люди Луганської області пішли б на Росію в 2014? От як би вони, що їх мотивувало б іти туди?
Так, а дело не о 2014 году.
А за що ви тоді кажете?
Я говорю о событиях 22 года.
А, 23. Так я кажу, що ці якраз таки домовленості були порушені в 2014 році.
У 2014-му у вас дуже погана українська мова.
Уявляєте собі? <laughs> Не кажіть, будь ласка, цього. Я просто без, як його, без літературного цього, так як в народі мовиться. Тому, будь ласка, скажіть мені, чому в 2014 році Росія порушила три договори, напала на Крим, на Луганську і Донецьку області?
Ну, а ви, будь ласка, в 14-му. Три договори. У вас дуже погана українська мова. Мене от ось це дуже хвилює.
Ну тоді спілкуйтесь зі мною українською мовою, щоб ми оцінили ваш рівень української.
Ні. У мене добрий рівень української мови.
У вас акцент уже чується. Да?
Який в мене є акцент?
<laughs> Ніяк.
Я носій української мови.
Ну чудово, чому ви...
Я балакаю краще, ніж 80% жителів України.
Та ви що? Ну давайте тоді поясніть мені українською мовою солов'їною, чому Росія порушила три договори з Україною в 2014 році. Будь ласка.
Щоб це пояснювати вам, треба знати інші документи, треба знати взагалом усю ситуацію, щоб на цю тему дискусувати.
Які?
І мене все, що хвилювало в той період часу, це як навчатись у класі і якими іграшками пограти.
Угу. Зараз ви вже можете абсолютно оцінювати адекватно ситуацію, яка сталася 10 років тому. Чому Росія порушила ці договори?
Я можу адекватно оцінювати ситуацію, але я не вивчала, що було у той період часу. Я не знаю багатьох деталів, щоб аналізувати хоч якось.
Багатьох деталів. У вас прекрасна українська. <laughs> Добре, добре.
Это вже не українська, це називається суржик.
Ну да, це вже чомусь вже 80% краще <laughs> за інших у вас зразу відпадає.
Ви побалакайте у цілому з населенням України, ви зрозумієте.
Побалакайте. Ясно. Ясно. Да. У вас чудесна українська. О.
Ну, добре, що у вас чудово.
Чудово. Так скажіть мені, чому порушила? Я так і не зрозумів.
Я вам відповіла на це питання вже декілька разів.
Скажіть, у 2014 році ви бачили росіян в Луганському області?
А що вже не 14?
В Луганській області ви бачили росіян?
Ні.
Ага. А бандерівців бачили?
Да.
<laughs> Як вони виглядали?
Ну, по ним видно, як і по вам.
По ним видно. Як по ним видно?
Ну.
Мовчки видно. <laughs> Ось, будь ласка, вам чудовий приклад того, що відбувається з вкраденими дітьми Донбасу. Це буквально приклад вкраденої дитини Донбасу. Зараз її показує, що вона в Білгородській області. Тобто вона вже покинула територію України. Вона вивчила, видно, що вона трошки вчила все-таки, трішки вчила українську. І що ми маємо тепер? Ми маємо те, що це асимільована українка. Вона вже, можна сказати, як перевертень. Тобто вона ні туди, ні сюди. Але вона ухиляється вже, як росіяни, від цих відповідей на ці питання. І коли ти їй кажеш щось конкретне, вона від цього тікає. Вона не хоче казати, що ось, да, росіяни зайшли в Луганську область, напали на нас. Це все історія не цікава, але коли ми говоримо про сучасність, виявляється, і сучасність не дуже цікава, тому що незручно все. Ну, це дуже сумно насправді. Дуже.
Аселям?
<laughs> А ты кто? Татарка?
Нет.
А кто?
Русская.
Русская? У тебя что, все русские в роду?
А?
У тебя русские в роду все.
Нет. Украинцы есть.
А, ну тогда ладно, видишь. Уже получается не совсем русская.
Ну, уже да.
Ну. А почему говоришь, что русская?
Ну, потому что, ну, я не знаю почему.
Видишь. У тебя внешность вроде действительно к украинцам больше подходит, чем к русским.
У меня волосы не натурального цвета.
Не натурально.
Нет.
А, ну глаза ж натурально.
Ну, глаза, да.
Ну все.
Зеленые.
Что-что?
Они зеленые.
А, зеленый, понял. Ну что-то, знаешь, так не видно, вот вся темная.
Ну, так потому что такая камера.
Понятно. А ты о чем общаетесь здесь?
А?
О чем общаешься, господи? У вас там кричит этот попугай. А, неплохая тема, кстати. И как успехи?
Да все вот так вот.
<laughs> Я понял. Что последнего обсуждали?
Последнего.
Чью в данном случае вы обсуждали?
Аю.
Ага, и к чему вы дошли? К какому выводу?
Да я не знаю.
Как же вы общались же об этом?
Да я не знаю.
Ну как же, вы же общались.
Ну, мы общались, общались, не дообщались.
Не дообщались. Вот обидно получается. <laughs>
Да.
А про историю своих предков не общаетесь?
Нет.
Почему?
Зачем?
Ну как это? Интересно, что знать, откуда вы родом.
Из России.
Это сейчас, а ваши предки?
Наши предки? Я не знаю.
Ну, если у вас украинцы в этом, то значит вы с Украины родом, то значит у вас интересная история, то значит много чего, а вы общаетесь ни о чем.